Світ навколо нас з роками розвивається все динамічніше та відкривається все в нових і нових ракурсах. Ми поступово, крок за кроком, усвідомлюємо власне місце у Всесвіті, свою унікальну роль у суспільстві, а також значення соціуму у нашому повсякденному житті. Особливо велике значення для людини має те матеріальне середовище, у якому вона існує. Саме тому протягом тисячоліть людство неухильно намагалось гармонізувати предметне оточення та покращити умови життя, враховуючи при цьому антропометричні особливості будови окремої людини, для якої, власне, і здійснюється весь процес проєктування та будівництва. Ергономіка – одна з досить молодих і перспективних наук, якій ще не виповнилось і 100 років. Однак це не завадило їй посісти важливе місце у формотворчій діяльності людини від завдань зручного розміщення панелі управління авто до розробки великих, надсучасних архітектурних ансамблів і космічних комплексів. Ергономіка виникла в першій третині ХХ століття. Саме за цей період з'явились такі невід'ємні атрибути сучасного суспільства, як комп'ютер, ноутбук, плазма, планшет, мобільний телефон, смартфони, 3D-принтер тощо. Їх зовнішній вигляд і внутрішнє начиння стрімко змінюються з кожним роком, набуваючи все більш досконалих форм. Ергономічні аспекти стосуються всіх сфер формотворення штучного середовища від кулькової ручки та найдрібнішого гаджета до найбільших дизайнерських проєктів, комплексних меблів, дизайну інтер'єру, об'ємно-просторових структур будівель. І всі ці складові створюваного людиною простору вимагають обов'язкового врахування антропометричних параметрів людини під час роботи, відпочинку, навчання, сну тощо. Новітні технології вимагають нових методів і прийомів організації штучного простору. Тому сучасне суспільство постійно потребує розробок і рекомендацій ергономіки і суміжних з нею наук, зокрема ергодизайну, оскільки вони є основою штучного формотворення в багатьох галузях архітектури, дизайну, технічної естетики.
Так що ж таке ергономіка? Це наука, заснована на фізіології, техніці та психології того, як люди взаємодіють зі своїм робочим середовищем. Мета даної науки – це надання рекомендацій щодо підвищення ефективності та комфорту при облаштуванні робочого середовища. Дякую за увагу!